Виглядав сам карцер?
Ну, знаєте, то був такий сруб, знаєте, що є? То був
З дерева.
з дерева.
Як баня.
Дерева такі, ті, стіни були з бельків таких, як кажуть, шпали, ну, з бельків. І все, і там законопачували мохом. Знаєте, щоб вітер не дув. Ну і все, двері, підлога якась була, навіть не пам'ятаю.
А давали там воду, хліб?
Так, давали хліб і воду.
А якось так звичайну порцію, чи це був якийсь
Ні, напевно, 200 грам. Ну, мені те.
А які ще випадки з табірного життя, може, такі яскраві пам'ятаєте?
Потім я ще була на цьому, на четвертому, то на жіночому олпі, бо той олп то був пересильний п'ятий, що я в карцері була. Також начальник цього конвою посадив мене до 2 місяці бура. Бур – це так званий барак усиленого режиму. Бо так в бараках нари, ви йдете в столову, обідаєте чи снідаєте. Що там давали, але давали, так? І йдете до себе в барак на роботу. А в бурі то камера під замок. Приходите з роботи, вас закривають. Вам приносять щось там їсти. І цього, якщо є посилки, забороняють посилки. І цього, і під ключом ви сидите після роботи, рано виводять на роботу. Ну, і так як з камери, бо тут в бараці то ви чи в туалет пішли, чи як, а тут параша. Я з одною латишкою була в бараці, в тому в бурі. Він мені 2 місяці дав. Також прийшли ми такі замоклі з роботи, привели нас, і бригаду нашу взяли і ще для військової частини ліс носити на опалення. Там то полоса лісотундри, там не було таких великих дерев, ну, але такі трошки деревця якісь були. І ми цього, я не хотіла брати, я там якийсь малий взяв. Він бере, тут я кажу, я того брати не буду. Мені затяжко, у мене ще срок великий, а таке щось говорю, я кажу, я не можу, я сроку не досижу, як я буду такі великі носити. А я тобі кажу, бери, іди туди. Я кажу, я не буду. А то зона оцеплення є, знаєте, так, вам відгороджують зону, і ви не маєте права за нею. Він каже, іди туди за зону, там є більше. Я кажу, я за зону не піду. А я тобі кажу, і пойду. Я кажу, а я не піду. За зону нам не можна йти. Нащо він мене має пристрілити і скаже, що я втікала?
І він написав на мене акт написав. Написав на мене рапорт. А там був начальник режиму у нас, його ніхто не любив, бо він дуже недобрий був. І, напевно, він і конвої його не любили. І він написав, що я ругала совєтську власть і проклинала начальника режиму, що він дохне, дохне, і подохнуть не може. Та я такого не говорила, бо яке то відношення начальник режиму мав до того. То той начальник режиму, ах, я подохнуть не можу, і так мене копав, так мене бив тільки я кажу, що він вдарив, я впала в ватних штанах, фуфайці, а фуфайка то є менша, а бушлат то є більший. Шапка, ушанка, хустина, то, знаєте, він там або п'яний, копав, копав, але були конвої, і вони вийшли, вони не могли на то дивитися.